Вау, яка смакота! Я хочу ці шоколадні куби. Можна мені все? Звичайно, можна, лише оплатіть. Ціни вказані на вітрині. З цим можуть бути проблеми, у мене порожньо. Тоді нічим не можу допомогти. Ого, міс, вітаю. Загорніть мені, будь ласка, всі ці куби. А от моя карта. Ого, золота? Оплата пройшла, прошу. От дідько, вона їх всі купує. Так, так, ставте один на інший. Виглядає гарно та апетитно. Я задоволена. Я перепрошую. Це ще хто? Мені нема коли возитись з попрошайками. Всі бувайте, я пішла. Ідеш, кажеш, а як тобі таке? О, ні. Ей, обережніше! Вони летять прямо на мене. О, ні. Ну, знаєте. Упс. Подивись туди. Він такий кумедний. Кумедний, кажете? Тоді ви вирушаєте до челенджу. Дівчата, ласкаво просимо в челендж на multi do. Дівчата, вам потрібно прикрасити ці нудні тортики. Джес прикрашатиме жуйкою хуба-буба, а ось Майлі дістаються зерна від попкорну. Вибач, Майлі, зібрали все, що лишилось після перегляду кіно. Начебто нічого не забули. Ну що, поїхали. Здається, я знаю, як я прикрашатиму свій тортик. Дворецький. Ваша машина для приготування попкорну. Дякую. І так, за допомогою цього апарату я зможу перетворити ці несмачні жорсткі зерна у смачний хрумкий попкорн. Треба просто засипати зерна в апарат, а потім підставити тарілку і чекати дива. Ну, погляньте, готовий попкорн летить прямо на тарілку. Як же це круто! Обожнюю дивитись на процес приготування попкорну. Попкорн готовий, але це ще не все. Я хочу, щоб у мене все було розкішно, тому я натру зверху золото. Ех, одразу приходять теплі спогади дитинства. Коли ми з татом дивилися мультики в домашньому кінотеатрі і їли попкорн з золотом. Напевно, у всіх так було, так? Так, накриваємо тарілку клошем і як слід перемішуємо. Вуаля! Мій золотий попкорн готовий. Можна переходити до прикрашання торта. Виходить здорово. Але щоб втілити мою ідею в життя, мені знадобляться червоні рубіни. Отак, от тепер зовсім інша справа. Ця корона навіть нагадує мені чимось мою. Ох же ці багатії, чого лише не вигадають. А я, мабуть, перед тим, як прикрашати свій тортик жуйками, спробую одну.
Ммм, яка смакота! І бульбашки відмінні. Так, ну а тепер поглянемо, що мені може знадобитись з цього сміттєвого відра. Ой, фу! Звичайно, у смітті завжди можна знайти щось по-справжньому варте. Ось, наприклад, мій одяг знайшла саме там. Ой, тарган, який ти милашка. І довго ти там сидів? Давай я допоможу тобі вибратись. Іди прогуляйся. Бувай, бувай. Так, а пошуки продовжуються. О, банка від коли, те, що треба. Ой-ой, гучний вереск на рахунок два, три, один. І навіщо так репетувати? Вона ж злякає його. Гаразд, повернемось до тортика і хубабуби. Мені потрібна банка коли, щоб розкатати всю жуйку з кейсу. Це, звичайно, завдання не з легких, але я впораюсь. Ось так. У мене вийшов один кольоровий пласт жуйки, котрим я накрию свій тортик. Ой, який милий. Тепер треба обережно зрізати все зайве. І прибрати куди? Звичайно, мені до рота. Зараз я надую бульбашки і зроблю нові прикраси. Ось так, одна готова. Потрібна ще парочка. А непогано у неї виходить. Готово. Здається, виглядає чарівно. А тепер сама цікава частина. Дегустація. Підрізайте по шматочку, а я бажаю вам смачного. Мені вже давно не терпиться спробувати. Бачу, що Майлі навіть дуже подобається її торт. Цікаво, а що там у Джес? А я якраз відрізаю шматочок, і мені також не терпиться дізнатись, який він на смак. Ммм, це захват. Ось це неочікувана кулька луснула. І інша також. Цей тортик не лише смачний і гарний, але ще й дуже веселий. Ну що, тепер у вас сині тортики, а прикрашати ви їх будете? О, Майлі, тобі дістається лоток з сирими курячими яйцями. Виглядає не дуже. А Джес, мабуть, доведеться потягнути за мотузку, щоб дізнатися, що дісталося їй. Хоча тут є підказка. Сирі яйця – це така гидота. Мені навіть торкатися до них огидно. Вони зіпсують не лише зовнішній вигляд, але ще й смак.
Я точно не захворію, якщо це спробую. Ой, як же мені не хочеться. Фі. Це жахливо. Мені потрібна допомога особистого шефа. Слухаю, міс. Бачиш це неподобство? Негайно виріши цю проблему. Це простіше простого, міс Майлі. Для вашого шлунка зроблю все, що в моїх силах. Зараз обсмажимо яйця, а після їх можна спокійно їсти. А можна це робити без фанатизму? Чим фанатичніше, тим смачніше. А сажу з вашого обличчя я в одну мить приберу. Знаєте, я навіть десь читав, що вона корисна для шкіри. Ну, добре. Тепер треба посолити та поперчити. Додам трохи зелені. І готово. Ну що, я гідний винагороди за свої старання? Отак. Дякую, міс Майлі, ви дуже добрі. Цікава, звичайно, штука. Ого, який у Майлі торт. Добре, зараз відріжемо шматочок і спробуємо. Сподіваюсь, що мій шеф приготував щось реально смачне. Або я його звільню. Іу, смажені яйця з тортом – це не смачно. І правда, іу. А що у мене? Ого, це що, дощ жовтих цукерок Ньордс? Як же здорово! Хочу ще. Вау, а тепер червоні. І ще. А тепер зелені. І рожеві, і блакитні, і помаранчеві. Зійти з розуму, як багато цукерок. Хочу ще. Ще. Ой, відірвався. Ого, ще цукерки. Це точно не сон. Вщипніть мене, дощ із цукерок. Це ж просто мрія. Ого, як багато цукерок. А де торт? Джес, взагалі тобі треба спробувати шматочок. Давай, відкопуй швидше. Ура! Здається, вона його знайшла. Мені здається, це буде самий смачний торт у моєму житті. Ммм, просто нереально. Ха, подумаєш, у мене таке щодня на сніданок. Не терпиться дізнатися, що буде? Тримайте. Майлі, тобі дістались райдужні покі. Бачу, що таке тобі до вподоби. Ну, а Джес дістається дещо цікаве. Джес, не бачу радості. Це ж чупа-чупси. Так, у старому брудному килимі, але чупа-чупси. Так, дякую. Круто, круто. І що мені з цим робити? Зачекайте. Здається, я знаю. Зараз засунемо все це в пакет, зав'яжемо на міцний вузлик. І потрібно щось таке, чим можна буде класно все відбити. Наприклад, кросівки. Ну а тепер б'ємо з усієї сили. Не шкодуємо.
Це ще що за кулінарні методи? Готово. У мене вийшла карамельна крихта. Зараз лише позбавлюсь від непотрібного сміття і буде краса. Ну, погляньте. Здається, виглядає просто нереально. А зараз я візьму сміттєве відро, бо, як ми знаємо, там завжди є все саме необхідне. Мені знадобляться упаковки від Чітос, кітката і від вати жуйки. Тепер я візьму ножиці і буду вирізати з них гарні серця. Зайве викидуємо, а всі серця, що вийшли, приклеїмо на торт. І не забуваємо про саме велике. Тепер обережно піднімаємо мій торт і гарненько катаємо карамельною доріжкою. Туди-сюди, туди-сюди. Думаю, готово. Ставимо назад і ще посипаємо зверху карамельною крихтою. А от тепер можна прибрати усі серця. Погляньте, як здорово вийшло. Та таким тортом можна і в коханні зізнаватись. Ну що, тепер моя черга прикрашати торт. Вже з таким декором він точно буде самим смачним і гарним. Розставлю я ці райдужні палички навколо тортика. Лише погляньте, який гарний градієнт виходить. Але чогось не вистачає. Точно. За допомогою фена я трохи розтоплю шоколад на одній паличці. Спробуємо. Ммм, смакота. Повертаємось до тортика. Я розплавлю шоколад на кожній кольоровій паличці, щоб потім на тарілці намалювати ось такий гарний малюнок. Який розкішний райдужний алмаз у мене вийшов. Ідеальний декор для ідеального торта. Алмаз буде красуватися ось тут. Вау, Майлі! Торт і справді вийшов суперським. Ну що, давайте швидше куштувати. Хто ж буде робити перший кусь? Майлі, швидше, швидше. Нам усім не терпиться дізнатись, який на смак цей алмазно-райдужний торт.
Ммм, бачу, що тобі подобається. Правильно, прикуску з паличками поки ще смачніше. А що у Джес? Ого, ось це у тебе шматочки. Ти точно все одужаєш? Бачу задоволене обличчя Джес, сумніву бути не може. І дуже, і дуже-дуже смачно. Дівчата на цей раз всі точно будуть задоволені. Джес дістається Макдональдс. А ось Майлі – холодильник з Кока-Колою. Ну що, всім сподобалось? Чудово! Джес, починай прикрашати торт. Прикрашати? Але чим? У мене одне сміття та недоїдки. Хоча у мене тут є трохи недоїденого кетчупу і інших соусів. Я думаю, що це непоганий декор. Так, наче соусами завершено. О, гребінець. Ну так, він трохи старенький, звичайно, але свою задачу він виконає. Зараз розчешемо цей тортик. Здається, виходить гарно. Ну, що скажете? І не забудемо про залишки картоплі фрі. Вставляємо в центрі і все готове. Яка ж я все ж таки майстриня? Який же це жах! Добре, що мені дістався самий кращий напій у всьому білому світі. Золота кола. Ммм, ще й прохолодна. Яка ж це смакота! Золота кола сама найкраща. Взагалі золотом все краще. Ммм, це захват. Захват і краса. Налью трохи коли прямо на торт. Хоча чому трохи? Краще багато. Золота кола ніколи не буває зайвою. Ви лише погляньте, як гарно вона поєднується з білим тортом. Тепер мені знадобиться моя золота склянка. З її допомогою я зроблю ось такі поглиблення в торті. Як же це забавно! А поглиблення мені потрібні, щоб вставити туди баночки Кока-Коли. Ну а в баночки я вставлю трубочки. Вуаля! Це найкращий декор торта, що я бачила. Ну що, якщо все готово, давайте швидше куштувати. Майлі вже відрізає шматочок свого золотого торта. Ну як? Слина вже тече?
Ммм, це нереально смачно, а ще й дуже зручно. Згодна, Майлі, вигадано чудово. Ну а як там Джес? Я також вже відрізаю шматочок. Виглядає апетитно. Так, а так і не скажеш, що він зроблений з соусу з Макдональдса. Ммм, мені подобається. З картоплею саме те. Серйозно? Ну що ж, візьмемо на замітку. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал multi do та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!